А це і сама ласточка, саме кронштейн, який ставиться на наш АК разом з цівками. Дану ласточку можна поставити як на стандартну цівку, так і на ромбик, як, наприклад, на нашому АК. Але окрім цього, дану ласточку можна встановити і на коротку цівку. Бо коротка цівка – це, по суті, зрізана довга. Тут є також спеціальні отвори, планочку Пікатіні ми зміщуємо трошки вперед і ставимо ось такий кронштейн. Отримуємо більш бюджетний варіант. А щоб можна було розібрати ось цю ствольну кришку кріпленням ласточка, ми просто відкручуємо один гвинт. Саме головне, до речі, в цій розробці те, що тут є фасочна система, яка центрує ось цей кронштейн постійно в одному і тому ж положенні. Коли ви хочете, наприклад, розібрати АК, відгинаємо нашу мушку, піднімаємо трошки вверх, і у нас з'являється доступ. Якщо порівняти дану ласточку зі стандартним кронштейном, то вона важить втричі менше, аніж ось такий кронштейн. Хоча я не можу сказати, що даний кронштейн гірше, адже даний кронштейн зроблений також із сталі, досить потужний, міцний, надійний, перевірений в бою. І саме головне, в ньому є деякі переваги. По-перше, є бокова планочка для кріплення ел це у чи, наприклад, ліхтаря. Планки зверху можна змінювати на більш довгі, їх можна купити окремо. Є також виріз для встановлення даного кронштейну на системи А К С або А К С У, тобто зі складним прикладом АК. Завдяки фасочній системі дана верхня частина завжди встає однаково, а значить, і налаштування вашої оптики не будуть збиватися. Також ви, мабуть, помітили, присутня зігнута антабочка під самий приклад. Це теж досить зручно. Даний кронштейн ставиться під пістолетну ручку АК, але, на жаль, не можна поставити разом з нашим прикладом. При встановленні даного кронштейну на системи А К С або А К С У зі складними прикладами, ви маєте розуміти, приклад, на жаль, складатися не буде.